Вітаю всіх на своєму каналі. У нас росте яблуня, ну, такий сорт середньоранній, досить рясно родить кожного року. Вже пекла я і шарлотку, і відкриті пироги. Сьогодні просто хочу спекти. Спочатку ми зробимо кляр для яблук. Тут у мене два яйця, посолити, буквально небагато, щіпку, цукор, я дві ложки. І для аромату щось можна вкинути. У мене ванілі не знайшлося, попалося таке от, колись купувала в Варусі рум цукор для печива. Використаю його. І так от чайну ложечку. І просто от вінчиком збити яйця. Цукор трохи розчинився, додаємо молоко. Змішати. І тепер просіюємо поступово муку. Муку, чайну ложечку розпушувача, щоб трималося до яблука. Як у млинці, вливаю ще десь столову ложку олії, перемішали і відставляємо. Тепер потрібно зайнятися яблуками. Тут у мене от така була приспособа, колись купувала, але я спробувала зробити, дуже виходить велика дірка. От. Кілечками будемо нарізати, щоб м'якоті було побільше. Я шкірку обчищати не буду. Треба умудритися так, щоб вирізати серединку. Я зроблю по-іншому. Я спочатку поріжу яблуко, ну, такими кружальцями, щоб можна було добре проготувати їх. Так, це не черевиве, це бите. І тепер оці кільця спробую кришечкою вирізати якнайменше. Сама м'якоть у мене не тверда. От і таке кілечко виходить красиве. Так, олія нагрілася наше тісто. І тепер беремо кілечко, вмочуємо в кляр, все зайве збираємо і швидко в розпечену олію.
Бачите, яблука такі ніжні, що прямо розколюються. На... Так, підготувала паперові рушники. Тут уже можна і перевертати. Ну, так, перша партія яблучок наших готова. І я витягаю на паперові серветки. Хай стече зайвий жир. Я ставила таймер дві хвилини десь з одного боку і дві хвилини з другого. Отака гірка пончиків із яблук вийшла. Один пончик я вже спробувала, не втерпіла. Такі вони десь тонші, десь товщі. Я поки ще теплі хочу цукровою пудрою присипати. Так, який тепер би спробувати? Товстіший шматочок. Пробуємо, який він всередині. Ну, скажу вам, я вже куштувала, все пропеклося, не дивлячись на те, що яблучка такі доволі були, ну, шматочки не тонкі. Всередині як таке дитяче пюре. Треба ставити чай.